Полтавська політехніка приділяє велику увагу національно-патріотичному вихованню молоді та проводить потужну роботу з підготовки майбутніх офіцерів, захисників нашої країни. Випускникам кафедри військової підготовки Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка вручили офіцерські знаки військового однострою, а найкращих відзначили за відмінні успіхи під час навчання. 78 випускникам кафедри військової підготовки Полтавської політехніки, які успішно завершили навчання у непростих умовах повномасштабного вторгнення країни-агресора РФ, присвоєно первинне офіцерське звання молодший лейтенант запасу. На урочистості завітали почесні гості: заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України, учасник бойових дій, підполковник Едуард Бородай та начальник Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка Полтавської обласної ради, полковник запасу Олександр Баленко. Фінальні настанови курсантам виголосив кандидат військових наук, доцент, проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, полковник Анатолій Мартиненко. Видовищні виступи з прийомами самооборони та рукопашного бою продемонстрували випускник кафедри військової підготовки, майстер спорту України з військово-спортивних багатоборств Нікіта Соловей, курсантка другого курсу Каріна Шпіка та курсант першого курсу Іван Величко. Центр культури та студентської творчості Полтавської політехніки зробив випускникам кафедри військової підготовки зворушливий музичний подарунок. Пісня у виконанні магістрантки факультету філології, психології та педагогіки Марії Серби. Випускники військової кафедри досягли ще однієї життєвої мети, мають гідний приклад, адже ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко, підполковник запасу, теж свого часу пройшов військовий вишкіл та строкову службу, щоб бути готовим взяти до рук зброю та піти на захист батьківщини. Кафедра військової підготовки Полтавської політехніки готує професійні кадри наших майбутніх захисників, готових боронити країну і влучно бити ненависного ворога.